Доброго дня, Миколаїв, 31 серпня. Сьогодні ми знаходимося на соняшнику нашому славнозвісному ЛГ 580-му, отой какашки, які нам казали, що щось виросте. Вон, бачимо, що виросло. Навіть з того, що зійшло, це те, що тут 4 метри нічого не зійшло. Ось які прогалини. Прогалини повністю. Але він так і не сформував за рахунок того, що він дуже рідкий. Ось ми бачимо відстань сантиметрів 60, міжряддя 70. І ось така головочка. Малесенька головочка. І ось малесенька головочка. Він весь такий. Ось який пізніше зійшов. Він навіть, це смішно дивитися, що він сформував. Але, як я казав, це не значить, що це весь такий гібрид. Представники ЛГ знають, чия це партія, звідки вона, з якої країни. Але какашка є какашка. Маємо на даний час, на 31 серпня, ось навіть відстань 1 на метр і ось така головочка. Немає в нього потенціалу наганять. Він дуже рідкий, а головки маленькі. Це про той соняшник, який виріс у мене від компанії ЛГ. Офіційний компанії ЛГ. Є у нас засохли соняшники, вже готові до збирання ще більше тижня тому назад. Ось маємо цю проблему, що я казав. А є соняшники ось. Отакі, які тільки-тільки но відквітли. Це для представників компанії ЛГ, які не розуміють, що соняшник, якщо в різні строки квітне, то по-різному він і достигає. Казали, що зберете щось. Ось ми і зберемо. Ось маємо, що маємо. Нічого доброго, але зберемо врожай і все буде добре. По зросту цей соняшник дійсно він ось до пояса, чуть вище до пояса, десь до грудей майже, але похилився, низькорослий. Так, можливо, якби гарне насіння, було все добре. Ось соняшник, переходимо на 529. Ось межа у нас сюди 580, сюди 525.
525 нічим супер-пупер не вирізняється. Те ж саме маємо, хоча я його не обговорював, були в нього проблеми, але він хоч зійшов більш-менш. Але нічим не вирізняється. Теж головка невелика, маленька. Хай буде що спекотно. Він у нас посіяний, як ми бачимо, ось сантиметрів 50 один від одного на 70 міжряддя. Так, спека, але могло б бути і краще. Не сильно мені сподобались ці гібриди під експрес від компанії LG. Посіяний рідкувато, головки немає. Немає, косити тут не буде що. На врожай надіятися нема що. Стан поля. Бур'яни підгорають, які є, пішла невелика лобода. Але соняшник, можна сказати, чистий, тому що до збирання вона не встигне вирости дуже. Бо сухо. Сухо, тріщин немає. Тріщин немає. У нас своя технологія обробітку. Їдемо далі. Далі у нас соняшник LG 480. Ну, тут трохи картинка виглядає краще по рівномірності достигання. Маємо стандартні ось такі шляпи, які всередині випевнені, більш-менш сильно пустого немає. Маємо, хоч і спека, зернятко, але виглядає чим краще, тим, що рівномірність. Рівномірність це визначає, як сказати, якість гібриду. Рівномірність була сходів і рівномірність достигання. Ось ми маємо таку теж невисокого зросту, чуть вище пояса, зараз як похилив головки, але він весь рівненький, весь одинаковий. Трошки маємо поодинокі бур'яни, Десь бур'яни, десь у нас зовсім чисто. Тут класика. Робили одну міжрядну культивацію і все. Було у нас боронування, ротаційка. Кому цікаво, є відео, заходите, дивитесь по 480-му, все є. Але, знову хочу, але, вже знімав, вже показував. Традиційний обробіток робимо як традиційний. Робимо обробіток, мінімальний обробіток на півдні України. Така в мене технологія. Вже, не знаю, років 15, а то й більше, це точно, щоб не збрехати. Земля не перевертається, глибоко не оброблюється. Поверхневий обробіток. Ось що маємо. Де тут наша межа? Ось наша межа. Ось наша межа. На даний час ось так. Не тріщин, нічого. Тут же ж йдемо і переходимо. У нас тут з сусідом трошки зміщення пройшло. І соняшник, який посіяний, ось бачимо різницю. Ось це по нашій технології, так сказати. Це сусідські трошки у нас змістилися межі, оранка і все так далі. Вирізняється тим, що відразу чомусь той самий гібрид, але маємо ось таку нерівномірність по головках. Ось набагато менші у нас шляпи, набагато менше, набагато більша різноманітність. Один висох, другий ще зелений, вискочок багато. І ось що маємо на пахоті. Ми маємо, що маємо. Пахота всідається. Кожен рік, як її ворушимо, ми її вспушуємо. Ми її не вспушимо, я її не вспушу, я її не роблю. О, вдоль, повздовж рядка одні тріщини. Іде не йди, кругом тріщини. Але то для себе, для нотатку. Заспокоїти душу, що ми все вірно робимо.
Все буде добре. Зберемо врожай, аби він комусь був потрібний. В плані того, щоб купували його за адекватними цінами, а не для того, щоб виснажити фермерів і щоб вони відмовилися від своєї землі цінами, малими цінами на продукцію, яку ми вирощуємо, і великими цінами на те, що нам потрібно, щоб виростити ось цю продукцію. Це ми приїхали на свою ділянку, де у нас посіяно два гібриди. 480 від компанії LG. І залишок у нас був від компанії Євраліс, Лідея зараз. І ми бачимо здалеку ось межа. Тут у нас Лідея, там у нас посіяний 480. І ми вже, не заходячи в соняшник, можемо чухати потилицю і сказати, що вірно ми все робили, товариші. Навіщо нам були ці експерименти? Ми правильно були підібрали собі гібриди. Але щоб дізнатися, що все ми вірно робили, отак, як дізнатися? Отак тільки дізнаєшся, коли ти зробиш щось не так. Тоді ти розумієш, що ти до цього все робив вірно. Ось соняшник від компанії Євраліс, Лідеа. Маємо ось такі головешки. Посіяно так само міжряддя 70, так само він чуть вище пояса, але ми бачимо, що де він зріджений, а він у нас весь посіяний не густо. Він хоча б на відміну від 480-го налив гарні голови. Виповненість всередині кошика є. Налив якогось зерна. Саме міжряддя у нас тут більш-менш. У нас тут була культивація.
Боронування. Бачимо, одна проблема в лідеї. Тримання вовчка, трошки вони шкандибають. Масового немає, але ось якесь місце. Так. Але є поодинокі, дуже багато немає, але вовчок, ну це проблема ЛГ. Але не дивлячись на те, що він пошкоджений десь вовчком, він сформував завдатки на врожай. Зараз ми перейдемо на 480. Ось ми вже перейшли на 480. Не сказати, що він тут геть поганий, але головки ми бачимо набагато менші. Густина та сама. Він висотою в пояс. Але теж сформував врожай. Серединка виповнена. Все, як говориться, покаже бункер. Будемо молотити, будемо знімати, буде видно. Але поки, як зовнішньо заходиш на поле, мені подобається Євраліс. Я ж кажу, у них одна проблемка в тому, що трошки, можливо, це цей гібрид, але вже було у мене з цим гібридом, з ними теж розбірки на рахунок того, що слабке тримання вовчка. Але виглядає він краще. Тут у нас теж мінімальний обробіток, хоч у нас посуха, але як ми бачимо, як у нас пройшла культивація в рядках, так воно стоїть. Тріщин у нас немає великих. Йдемо м'яко. Ось де пройшла культивація, так пиляка, там пиляка, сухо, але він росте. Ось такий огляд у нас вийшов по соняхах для нотатку. Ще нам чекати тиждень-два, я думаю.
До збирання. Є в нас час. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!